Друзі, усіх вітаю, ви на каналі MotoLife. І у нас сьогодні така дуже позитивна передача. Зі мною така людина, ну я не за чесне слово не запам'ятаю. От скажіть, хто ви і керівник чого ви є?
Я начальник зразково-показового оркестру Збройних сил України, е, полковник Ігор Биковський.
Ось до нас приїхав оркестр до дев'яносто третьої бригади е, з піснями, ще щось, ми зараз будемо це дивитись. Хочу запитати, бо зараз багато будуть казати, що ось іде війна, а от е, концерти для солдатів е, проводять. Е, Як ви це прокоментуєте? Чи доречно приїжджати до солдат і співати пісні, чи якась є мета в цьому?
Е, Я скажу так, що ми свою діяльність розпочали е, буквально з перших днів широкомасштабного вторгнення, і ми постійно їздимо до наших бійців, тому що спочатку, коли е, розпочиналося широкомасштабне вторгнення, і в Києві ми розпочали свою діяльність, е, люди були пригнічені, люди були, ну, в тій сірості, в тих буднях, е, з- з- звуки артилерії завжди були. От, і коли ми до них приїжджали, піднімали настрій, їм, їм це було якось їх е, розворушило, і вони навпаки з тим хотіли більше воювати і йти в бій.
Тобто завдяки пісням ми робимо патріотичний та психологічний позитивний настрій наших бійців, які знову і знову будуть йти в бій.
Звичайно, звичайно, звичайно. Так, так. Так, ми піднімаємо бойовий дух, ми заряджаємо людей енергією, і кожен виконує е, свою роботу на, на своєму місці свою роботу. Артилеристи стріляють з пушок, е, танкісти їздять на танках, музиканти співають пісні і підбадьорюють наших бойових е, друзів. Ну, звичайно, коли потрібно було, ми також брали в руки автомати і захищали е, нашу територію, на якій ми знаходилися.
Скажіть, у вас репертуар міняється? От ви до артилерії приїхали, якщо ви до танкістів приїдете, до піхоти, у вас міняється репертуар чи як?
Звичайно, ми, якщо приїжджаємо до любого роду військ, от, ми їхню пісню обов'язково виконуємо. Про танкістів, про автомобілістів, про артилеристів, е, про сили спеціальної операції у нас є пісні. Про всі роди військ ми співаємо пісні.
Добре, давайте зараз послухаємо та подивимось, що приготовили хлопці для артилерії дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Поїхали.
Немає зла у серці, та ми своїх не зрадим, бо кулі шелестять біля скронь. Як ворог не здається, нема йому пощади, а значить, батарея вогонь! За землю і за волю ми твердо наступаєм, мов гільзи викидаючи страх. Осяємо ми небо салютом перемоги у вільних українських містах. А мати Україна всім Це відчуває, як гризлися у землю сили. Для ворога кара, що з неба прилітає, а для своїх ми боги війни.
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Встали козачки, справдилось повір'я, освітили шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на міді ока, б'є себе у пусті груди, а його міста. А наш рік є і буде, і вчора, і завтра. Та на небі характер сяпає ватра. У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкі степи, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, Байрактар! Байрактар! Російські танкісти сховались в кущі, щоб лапте посьорбати довбанші, та трохи у щах перегрівся навар. Гей, Байрактар! Байрактар!
Загояться всі Розчиниться вся кров, колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що ми летіли звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
I'm on a highway to hell. Highway to hell. I'm on a highway to hell. Highway to hell. No stop signs, speed limit. Nobody's gonna slow me down. Like a whale, gonna speed it. Nobody's gonna mess me around. Hey, shut up, pay my dues. I play in a rockin' band. Hey, mama, look at me. I'm on my way to the promised land. I'm on a highway to hell. Highway to hell. I'm on a highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. I'm on a highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. I'm on a highway to hell. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колосала, дала мені ритми, напевне, силу волі не забрати в мене подала. Вона, напевно, знала, може більше і від Соломона ламаними дорогами прийду я завжди до тебе.
Бо мене розбудить не будеш, забере бабулі звідулі.
В мене сильні бурі, ніби вогник кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, хвитала мене птах.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Для нас, як для артистів, такі глядачі дійсно на ціну золота. І в кінці ми хотіли б виконати твір, яким завжди завершую наші концерти. Тому для вас і разом з вами звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Ми вам щиро вдячні, ми, звичайно, з вами не прощаємося, ми кажемо вам до нових зустрічей. Сьогодні вам дарувала свою творчість, вам дарувала свій талант концертна бригада заслуженого академічного зразкового показу оркестру Збройних сил України. Дякуємо!
Від імені нашого колективу, артилерійського підрозділу дев'яносто третьої бригади дякуємо за чудовий концерт, за підтримання високого бойового духу наших військовослужб-, військовослужбовців, також за створення дуже, за підняття гарного настрою на нашим військовослужбовцям. І в знак вдячності хочемо подарувати вам такий гравітончик з нашої артилерії дев'яносто третьої бригади.
Дякую.
Дякуємо.
Ну ось ми з хлопцями їдемо з концерту. Хочу сказати вам, дуже гарний концерт. Всі хлопці дуже задоволені. Бойовий дух піднявся. Хто б що не казав, що не час робити концерти та якась розвлікаловка для солдатів. Хочу сказати, що дев'яносто третя бригада цього заслуговує, бо ми більше семи, семи місяців були на фронті, в районі бойових дій, на нулі. І зараз хлопці реабілітуються, тренуються, та нам дуже важливо, щоб бойовий дух кожного солдата був на висоті, щоб ми далі могли йти у бій. То ми продовжуємо, продовжуємо тренуватися, продовжуємо готуватися йти далі. А я хочу сказати, що Україна непереможна, слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.